Другий поєдинок другого туру осіннього кубку Даймонд Ліги зустрічається Покров Божий та Енергія. Старожили Енергію на воротах у нас Дмитро Біловецький. Покров. Дмитро Біловецький, номер перший, Сергій Іваненко. Номер 38, перша атака Покрова, можна забивати. І Покров в першій же атаці, 18 секунда матчу. Святослав Пташнік, Сергій Мельник роблять рахунок 1-0. Енергію на воротах у нас Дмитро Біловецький. Покров. Дмитро Біловецький, номер перший, Сергій в рамці воріт. Дорохов буде розігрувати. Потрібно віддавати на Телятника. Дорохов, Телятник пробиває і рахунок зрівняно. 1-1. Забиває Телятник. Ну що, команди дуже стрімко починають. В рамці воріт. Дорохов буде розігрувати. Потрібно віддавати на Телятника. Дорохов. І Покров Божий та Енергія стрімко розпочинає цей поєдинок. Розпочинає тут Мельник. Ну, Мельник у нас найкращий бомбардир літнього. Передача, можна забивати Солобко. Ох, як небезпечно було. Данило пробігає. Зараз можливість для удару. Ратушний хитає суперника. Мельник, Солобко, 2-1. Ну і знову асист Сергія Мельника. І Данило Солобко виводить свою команду вперед. Передача, можна забивати Солобко. Ох, як небезпечно було. Данило пробігає. Зараз можливість для удару. Ратушний хитає. Момент. Біловецький на місці. Нова атака Покрова. Варенков. Віталій з м'ячем пробиває низом повз ворота.
Воронков пробиває з лівої. Біловецький на місці. Володимир Михайлович Кучеренко. Тому ось така історія Покрова. Історія дуже цікава. Багато людей. Біловецький на місці. Перехоплення енергії. Повз ворота пробиває. Тут відкладений фол. Відзахищалися таки. Відзахищалися Покров нову атаку. Мельник 3-1. Бравісімо Сергій Мельник зараз черпачком. Ну і пам'ятаю, відзахищалися таки. Відзахищалися Покров. Пташник, знову Мельник. Голумбівський. Пташник 4-1. 4-1. Святослав Пташник зараз з лівої вистрілює. Пташник, знову Мельник. Голумбівський. Енергія з м'ячем. Удар Губенка. Жулюк на місці. Шевченко добиває повз ворота. Не вперед. Воронков, Віткін, стійка, добивання, не забиває Покров. Боротьба Воронков. Тут чисто енергія відбирає. Момент, Телятник! М'яч в сітці. 4-2. Ярослав Телятник. Скорочує відставання. Боротьба Воронков. Тут чисто енергія відбирає. Чудова передача на Самченка. Самченко момент. Самченко пробиває. Кожелюк рятує свою команду. Пташник, передача вперед. Біловецький вибиває. Джафаров. Джафаров прострілює повз ворота. Кожелюк. Пас вперед не проходить. Боротьба в центрі.
Підбирання момент. Забиває Назар Ратушний. Робить рахунок 5-2. Кожелюк. Пас вперед не проходить. Боротьба в центрі. Момент і забиває Воронков. Робить рахунок Віталій 6-2. Підключення Захарченко. Залишає на Воронкова. Ще далі на Віткіна. Момент. Віткін! Бравісімо! Юрій Віткін. Що він робить зараз? Просто неймовірно. Браво, Юрій Віткін! Підключення Захарченко. Залишає на Воронкова. Простріл Захарченко. Біловецький рятує. Момент забиває енергія, відігрує один гол. Максим Губанов робить рахунок 7-3. Захарченко пробиває. 8-3. Стає рахунок, Покров збільшує перевагу.
Пташник з Мельником розігрує. Пас вперед, Голендівський. Продовжується атака, розіграш Покрова. Мельник. Ну, дубль 2 не відбувається. Намагався зараз перекинути дотепно, зіграти Енергія, контратака Телятник. Телятник, простріл, м'яч в сітці. Ярослав Телятник. Ну, якщо не помиляюся, це хет-трик Телятника. Рахунок стає 8-4. Ну, зіграти Енергія, контратака Телятник. Телятник. Виграв у Файвраз. Передача на Шевченка, той грає ліворуч, Губенко пробиває, Кожем'як на місці. Тут Іваненко фолить. Шевченко розіграв з Іваненко, той передача праворуч на Телятника. Телятник на фланзі. Простріл можна забивати, не забиває Губенко. Нагода, яку Енергія не використовує. Ну і втікає Владислав Воронков зараз від двох опонентів. Удар і м'яч в сітці забиває Віталій Воронков. І рахунок стає у нас 9-4. Ну і втікає Владислав Воронков зараз від двох опонентів.